Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І зараз я з вами зроблю розклад для всіх знаків зодіаку, тобто на тиждень з 13 до 19 жовтня. Хочу всім подякувати, хто у спільноті написав свої теми, свої запитання. Я потрохи буду вже щось робити, сподіваюся, що буду. Якщо я закашлююсь, вибачайте. Ось, тому поїхали. Поїхали. У нас перші овни. Дорогі овни, десяточка мечів. Щось іде дуже болюче до кінця. Це може бути ваші стосунки, це може бути робочі контракти. Щось іде до кінця. Звичайно, це може бути до кінця і життя в когось, ну, можливо, не у вас, близькі, рідні, тварини, рослини, навіть рослини. Ось, щось розбитись може просто, розумієте? Тому що десяточка мечів – це болюче, це коли маєте пам'ятку від когось, дуже вам, ну, як би це сказати, дуже рідна людина, дуже близька людина, якусь згадку. І ось вона або пропаде, або її вкрадуть, або зламається. Якось так. Ця карта, потрібно її просто пережити. Нелегкий тиждень буде у вас. Але після того, дивіться, будете нелегкий шлях якийсь навіть, можна сказати. Заробляння грошей в когось, якось так. Тепер переходимо до тельців. Дорогі тельці, у вас імператор, старший аркан. Ви знаєте, це впевненість в собі, це мужність, це систематичність, це якісь правила, це якісь закони, це державність. Тобто, що можна тельцям сказати? <clears throat> Вибачайте, <clears throat> в горлі дере. Що можна тельцям сказати? Дійте за планом, дійте за законом, шукайте підтримки людини, яка це зможе. Це може бути і батьківська якась особа, чоловіча особа. Хтось вас підтримає, хтось вас якось, знаєте, підставить своє плече, хтось вас захистить, можливо. Це з одного боку. З другого боку, дійсно шукайте підтримки. Можливо, хтось зіштовхнеться з законами, з державними установами. Хтось, можливо, зіштовхнеться з якоюсь непробивною стіною. Тут єдине, що вам потрібно, не здаватися.
Тепер у нас... А хтось, до речі, може зустріти чоловіка своєї мрії, свого імператора. Так, тепер в нас близнюки. Дорогі близнюки, вісімка мечів. Якісь обмеження чекають вас цього тижня. Таке буде враження, що не зможете рухатись вперед. Не буде якоїсь можливості щось бачити. Ви не бачите всієї ситуації. Ви зв'язані по рукам, по ногам, ця карта і так показує. Але те, що ви зараз в дуже небезпечній ситуації. Будьте обережні, краще не рухатись, краще поменше говорити, не висовуватись. Чи на роботі, чи вдома. Карта вас попереджає, обережно, небезпечна ситуація. Блокада. Тобто вас може хтось заблокувати в соцмережах. Як коханий, як близька людина, з кимось, можливо, посварилися, не поділили щось, ось якось так. Не пробуйте зараз штурмувати якісь установи, якісь організації, добиватися якоїсь справедливості. У вас нічого не вийде цього тижня. Карта радить перечекати до кращих часів. Тепер переходимо до раків. Дорогі раки, нетипова карта для вас. Карта сили, старший аркан, внутрішня сила. Карта попереджає, що цього тижня у вас будуть якісь випробування на вас випадуть. Але карта ще й говорить про те, що ви все, що на вас випаде, абсолютно все ви витримаєте. Тому що це сила, у вас з'явиться якийсь резерв сили, енергії. Ось. А в когось, можливо, буде гаряча ніч. Теж може бути. Тобто зустрінете людину, яка має хімію з вами, як то кажуть. Якось так. Сексуальні відносини теж може бути по цій карті. Тепер переходимо до левів. Дорогі леви, імператриця випадає. Це або, ну, звичайно, це може бути жінка. Це жіноча енергія, в першу чергу земна енергія. Тобто цього тижня у левів буде більше затишок, більше уваги на затишок, добробут, якесь багатство, урожай, як би це сказати, достаток теж може бути. В когось, можливо, своє помешкання. Ви будете відчувати себе хозяйкою свого простору, своєї квартири. Відчуєте, о, я досягнула, можу відпочити. В когось будуть визрівати якісь плани, виношуватись якісь плани. А в когось дійсно пробудеться така піклувальна жіноча енергія, тобто когось доглянути, за кимсь подивитись, когось нагодувати.
Хтось, якщо ви чоловік, знайде свою жінку-мрію. Тобто жінку, та, яка, ну, скажімо так, уособлює жіночу мрію. Це може бути мама, це може бути бабуся, це може бути якась жінка, яка, ну, хазяйка, яка, скажімо так, на вас впливає дуже жіночно. Тепер, тепер переходимо до дів. Дорогі діви, місяць. Місяць зазвичай говорить про інтуїцію, говорить про страхи, про обмани, про венеричі, до речі, хвороби, тому будьте обережні. Це кров, щоб ви розуміли, це кров. Будьте обережні зі своєю кров'ю. Не, як то кажуть, не здавайте цього тижня свою кров. Вона у вас буде непридатною. Тобто зараженою може бути, щось таке. Ця карта ще родових шляхів, тобто страхи, які <clears throat> людину цього тижня можуть оточувати, якісь недоброзичливці, брехуни, нещирі люди, якась ситуація. І ще може бути, що не захочеться виходити з зони комфорту. Вам приємно бути в ліжку під теплим одіялом і не захочеться виходити в світ, йти на роботу. От якщо взяти в побутовому рівні, не захочеться йти на роботу, не захочеться виконувати якісь завдання, холодно, страшно, якось так. Може бути нежить, чомусь в мене ось так іде. Захочеться трошки похворіти, можливо. Якісь суперечки сам з собою у людини можуть бути. І, ну, як я вже сказала, нещирі люди якось, друзі і тому подібне. Тепер до Терезів. Що чекає Терезів? Все у ваших руках. Абсолютно прекрасна карта для вас цього тижня. У вас всі ресурси є. Є час, є можливості, є ідеї і є засоби, щоб якісь ваші ідеї проштовхнути. Користайтеся цим моментом, не розпиляйтеся на дрібнички, беріть великі проекти і вперед. Дуже везуча карта, дуже енергійна карта. Тепер йдемо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, прекрасна карта. Це шанси, це якісь щасливі моменти. Удача буде вам скакати прямо в руки. Повірте мені. Тут питання в одному. Чи вдасться вам розгледіти цей шанс? Просто якесь знайомство з людиною на дорозі. Ви чи побачите в цьому шанс, чи інтуїція вам підкаже, чи ні? Чи у вас зараз голова, думки, серце, руки зайняті чимось іншим? Чи вільні у вас руки для цього щастя? Чи зможете ви його вхопити, щоб втримати? Щоб прийняти? Чи готові ви прийняти? Дивіться, диявол. Таке враження, що ви не готові прийняти того щастя. Ну що ж, це і нова робота може бути, це і нове кохання може бути. Купи, продай щось, але чи ви дійсно готові до цього нового щастя, успіху, якось так. Тепер переходимо до стрільців. <clears throat> Дорогі стрільці, король мечів. Король мечів зазвичай це військовий, це чоловік з логічним мисленням, тобто порада вам діяти логічно, за планом. Поменше говорити, більше конкретних рішень. Це, можливо, якісь правила, це якісь закони, це може бути і поліція, і міліція, і, як що сказати, і військові. Можливо, якщо ви жінка, знайомство з таким чоловіком, математиком, чи зубним лікарем, чи хірургом, наприклад, або айтішником. Можливо, спеціаліст вам потребується, наприклад, адвокат або дійсно айтішник, полагодувати комп'ютер, можливо, комусь холодильник. Це спеціаліст теж іде по цій карті. Ось якось так пройде тиждень. Але тиждень, можливо, спілкування з якимось чоловіком теж може бути. Тепер переходимо до, хто після стрільців, козироги. Дорогі козироги, вас чекає або відрядження, або дорога, або просто енергійність і динамічність. Тобто шалений тиждень чекає козирогів. Ну що ж, подивимося. Ось, це якась дорога, поспішна дорога, це дорога переможця. Можливо, вам дійсно вдасться досягнути якихось цілей, якихось ваших амбіцій. А ось вийти на сходинку вище по роботі, комусь дадуть якусь хорошу посаду. Теж все по цій карті проходить. Хороший тиждень. В принципі, тиждень дуже хороший.
Скажімо так, результати залежать від вас, але я думаю, що ви вийдете в кінці переможцем цього тижня. В будь-якій сфері. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, а у вас якась невизначеність. Ви самі не знаєте, що ви хочете. І ватрушки, і пампушки, і теплої. Не хочу їсти суп. Ось якось так, знаєте, хто знає цей віршик. Ой, не хочу, ой, болить у мене зуб, бо не хочу їсти суп. Тут таке враження, що ви ще не знаєте, що ви хочете. У вас великий вибір, до речі, теж може бути. Вам запропонують, можливо, роботу, різну роботу, з різних боків. У вас вибір ще, ви стоїте перед вибором їхати за кордон, наприклад, залишатися вдома, переїжджати в іншу країну, в інше місто, в інше село, зустрічатися з тим чи з тим. Це, можливо, навіть, знаєте, спілкування через інтернет, знайомство через інтернет. Ця карта вам радить визначитися самі з собою, чого ви хочете від цього життя, чого ви хочете досягнути, які мрії, які плани у вас. Ось тут самому потрібно визначитись перед тим, як будувати майбутнє. Якийсь план повинен у вас бути. Це рожеві, до речі, окуляри, закоханість така. Ой, як мені повезло, ніби ж то так, розумієте, якось так. Потім, щоб не розчаровуватись. І тепер риби. Дорогі риби, випадаєте ви самі. Прекрасна карта, тобто, як риба у воді цього тижня. Прекрасний тиждень для вас. Це і удача, це і кохання, це і приємні розмови, це і примирення. Ну, все, що може людина собі забажати, може статися цього тижня, тому що це ваша енергія. Ви будете вплавно переходити, перетікати. Нічого такого, можливо, особливого не відбудеться цього тижня. Як, знаєте, як в потоці. В потоці інформації, в потоці життя. Все прекрасно, все благополучно. Ось якось так, мої дорогенькі. Якось так. Якщо ви чоловік, знайомство з людиною, яка на вашій хвилі. Ось якось так. А якщо взяти ще на дні колоди, ось, то у вас якась меланхолійний такий тиждень може бути. Згадування минулого, перелистування старих альбомів. Ось якось так, мої дорогенькі. Гаразд. Бажаю вам гарного тижня, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Дякую за довіру. Бережіть себе. Все буде добре. Бажаю всім всього найкращого. Все буде Україна. На все добре.